Щодо Оріхівського напрямку, дійсно, це один з найскладніших напрямків. Останній час він був дещо спокійніший, але за даними нашої розвідки, ворог там накопичував певні сили і засоби для проведення штурмових дій. Підкреслюю, саме штурмових, не наступальних дій, тому що ворог зараз застосовує тактику штурмів малими групами піхоти. Малі групи – це до відділення від 5 до 10 осіб у супроводі 2-3 одиниць бронетехніки. Таких груп зосереджено на Оріхівському напрямку декілька десятків. І, наприклад, за минулу добу вже було зафіксовано 7 штурмових дій, коли ворог намагався вклинитись в нашу оборону, взяти під контроль наші укріплення, проте наші позиції. Проте всі ці штурми зазнали невдачі і ворог відступив. Але він продовжуватиме нарощувати свої зусилля, тому що готувався там також до проведення штурмових дій.